Сьогодні чергова розпаковка. Посилка надійшла з Львівської області. Всередині посилки лот з аукціону Віоліті. Там знаходиться годинник "Весна" з ключем. Взагалі на аукціоні Віоліті можна придбати чимало цікавих речей. Саме цей годинник я купив як донора для ремонту тих годинників, що є в моїй колекції. Думаю, що цю весну можна ще буде привести до ладу, і вона пропрацює чимало років, але коли будуть потрібні запчастини для ремонту більш вартісних годинників, то їх можна буде винути і використати для цього. Окрім цього, мою увагу привернув ключ, який був заявлений у комплекті з годинником. Цей ключ був виготовлений задовго до самого годинника "Весна". Це кований ключ, зазвичай такий ключ для годинника коштує 100 гривень, а то і більше, а тут ще й годинник в додаток. Цей годинник виготовлений у 80-ті роки минулого століття, він коштував 24 рублі, бачимо, 84-го року ТУ. У нього дерев'яний корпус, пластмасова передня частина, годинник в робочому стані, стекло ціле, циферблат в нормальному стані у годинника. До речі, механічні годинники будуть дуже популярні в Україні, бо зараз є проблеми з електроенергією, а такий годинник може працювати 2 тижні на одному заводі і буде показувати точний час постійно, незалежно від того, чи є в вашій квартирі світло, чи нема.